Слава Богу, брати і сестри. Чесно, трохи розстроївся, коли знайшов місце для парковки біля церкви. Е, як, чого це так? Думаю, значить, мало водіїв в п'ятницю по зібранням ходять. От. Але слава Богу, слава Богу, за тих, хто є, за тих, хто долучились до нас онлайн. Ми зібралися тут, щоб мати спілкування, щоб мати єдність перед Богом, перед Його Словом Святим. Для чого це все? Для чого це все нам необхідно? Щоб збудувати в собі кого? Внутрішню людину. І так апостол Павло молився в посланні до Єфесян, він казав, нехай вам дасть Господь ствердитися Духом Його, по багатству своєї слави, міцно ствердитися Духом Його у внутрішньому чоловікові, внутрішній людині. Як нам це необхідно? І справді зараз такий час, е, ну як час? Час він завжди один, а ось події, які відбуваються в цей час, вони вже можуть бути різні. Може бути спокійне життя, і про це теж е, ми ну, заклик... бачимо, що апостоли закликали молитися, каже, моли... моліться за начальство і влади. Для чого? Щоб нам проводити час мирний, без м, тих заворушень всяких. Але, на жаль, зараз є і не просто заворушення, а війна. Тому ми маємо бути готові до цього часу. Час, коли багато дуже людей роздумують, якби силою щось змінити, якби, ну, коли сили не вистачає, якби щось зброєю змінити. Наша влада очікує зброю і отримує зброю. Ну, і це добре, але як, як розважати, якщо нам тої зброї недостатньо, щоб захистити себе? Ну, так. Взагалі я не про зброю. Я хочу більше про духовну зброю. Я, до речі, сьогодні роздумав ще вранці. Ну, коли вирушав в дорогу на роботу, думаю, так, шолом спасіння взяв. Так, взуття готовності благовістити, ніби взув. Броню праведності натягнув. Згадав, треба ще ж меча духовного. Треба Слово Боже з собою взяти. Чому? Бо якщо я тільки захищатися буду, то мене, врешті-решт, якби я гарно щитом не закривався, мене достануть. А якщо в мене буде меч, меча вже бояться. Мечем можна вразити, мечем можна перемогти.
Іван писав в другому розділі, каже, пишу до вас, юнаки, чому? Бо ви сильні, і Слово Боже є у вас. Апостоли ходили за Ісусом. Я хочу читати тепер текст Писання. Це сімнадцятий розділ Євангелія від Луки. Основний акцент на п'ятому вірші. Ходили учні за Ісусом і бачили або чули Його настанови, роздумували про Його цінності, цінності Царства Божого. І розуміли, що їм чогось не вистачає. Вони порівнювали, певно, себе з Ісусом, бачили на Його мужність, на Його е, сміливість іти туди, де, каже, юдеї давно, чи давно шукали тебе побити камінням, ти знову туди йдеш. Ісус був сміливий, Він розумів, той, хто ходить вдень, він не спотикається. Бо він бачить світло цього світу і каже, і ви ходіть вдень. То ми бачимо сімнадцятий розділ Євангелія від Луки, п'ятий вірш. І сказали апостоли Господу, додай ти нам віри. Ось такий був запит. Ісус, до Ісуса звернулись учні, апостоли, дванадцять. І десь чому так, чому вони це запитали, Ісус? Або таке попросили, додай ти нам віри. Мабуть, вони подивилися всередину себе і вони побачили, ну є в нас віра. Ну, без віри залишити все і піти за Ісусом неможливо. А учні залишили. І Петро це говорив, ось ми залишили все, і що нам буде тепер? Що буде нам за це? Ісус і на це відповідав їм, це вже в Євангелії від Матвія. А тут от в них є цей запит, вони подивилися всередину себе, вони бачать там певну віру, але, мабуть, якесь бажання або якесь таке м- посвята така була в їхньому житті, щоб вони хотіли чогось більшого досягнути. Вони хотіли мати, певно, то, що має Ісус. І дали цей запит. Сказали Господу, додай ти нам віри.
Вони спитали не в будь-кого. Це дуже важливо. Коли ми бажаємо віри, усвідомлювати, від кого ми це бажаємо. Це був сам Господь. Він будує нашу віру. Він дав нам цю віру. В посланні до римлян написано про віру, про міру віри, яку кожному Бог приділив. Бог приділив. Е, я тої п'ятниці читав цей текст, там, де Ісус сказав, що е, людям це неможливо, але не Богу. Хто може спастися? Людям це неможливо, але не Богу. Богу все можливо. І тому вони розуміли, ось ми, певно, люди, нам щось не вистачає, нам потрібна ця віра. Додайте нам віри. І ось є відповідь Ісуса Христа, далі шостий вірш. А Господь відказав, коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій, вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. До цього місця. Як можна тлумачити оцей, цю відповідь Ісуса Христа? Учні вважали, що вони щось мають, але їм треба ще. Їм треба більша віра. Я, ви знаєте, я роздумую, Господи, ну я вірю в Тебе, вірю. Я ходжу перед Богом, стараюся в день від дня, перед людьми, щоб чесно поступати. Це дуже важливо. Бо якщо людина не має віри, ну якісь людські цінності її можуть тримати до часу. Але коли будуть певні кращі пропозиції, людина може продатися, зрадити своїм принципам. А коли вже буде в нас віра Божа, ми будемо чесні перед людьми. Е, і ось нам треба, я розумію, Господи, я от вірю, але б мені б так би було добре, щоб я ще краще вірив. Я був би, мабуть, більш мужній, більш сміливий, більше б мені б не, я б не так дивився на лице, кому говорити Боже Слово, а кому не говорити. А треба всім говорити. Апостол Павло е, про це казав, щоб ми пильнували за всякого часу і е, щоб ми могли проповідувати. Тимофію він писав, каже, вчас, вчасно і невчасно, за всякого часу.
Це віра рухає людьми. Є в, лю- в, лю- в людях ця опора. Вони спираються на Бога, вони розуміють, Бог ну, і позаду мене, і попереду. Бог мене підпирає. Я буду сміливий. Пам'ятаєте, як Єлизавета колись, коли сповнилася Духа Святого, коли Марія її привітала, і вона каже, зрадів мій дух про Бога мого Спасителя. Я бачу схожу таку е, думку в Анні, е, жінці Елкани. Вона тоді теж сказала, широко відкрилися мої уста на тих, хто щось має проти мене. І я буду говорити, і вона, ну ми бачимо це пророцтво Анни, таку пісню Анни, яку вона співала, коли Бог її підтримав. Нам це необхідно. Добрий був цей запит від учнів. Вони бачили своє безсилля і звернулися до сильного Ісуса Христа, який віру збудовує. Але Він їм це відповів і сказав, коли б мали ви віру хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій або е, фіговому дереву, ми ще читаємо, да, в перекладі, вирвися з коренем, посадися до моря, то й послухала б вас. Хто з нас може зараз сказати до шовковиці? Сказати можемо, чи вона нас послухається. І це, е, і це знову ж таки, для чого це потрібно? Мені дуже сподобалося, я колись читав про одного служителя, по-моєму, це Давід Йонгічо, був пастор церкви в Сеулі, найбільша церква християнська в світі колись, і, мабуть, зараз, до цього дня, по кількості. То колись, ну, молилися за зцілення люди від невиліковної хвороби і не отримали. А він до цього ще був в нього цей досвід, він помолився, і Бог зцілив ту людину хвору. І вони до нього прийшли з запитанням, а чому в нас це не вийшло? Він каже, ну ми ж, каже, вірили, ми так само вірили, як і ти вірив. Він каже, одна різниця, каже, до мене було Слово Боже про цю ситуацію, а до вас цього слова не було. І ось так вони просто не отримали.
Хай Бог нас благословить розуміти і просто, коли бачимо, десь наша віра не дотягує. Бог сильний її стверджувати. Я е, оцю останню думку по цьому тексту хочу сказати. Е, чого Ісус так відповів учням? Коли б ви мали хоча б з гірчичне зерно. Тобто Ісус сказав, можна або вірити, або не вірити. Можна е, або мати віру, або її не мати. Якщо б ви хоча б трохи її мали, вас би це дерево послухало. Е, такі порівняння можна, е, як сказав теж е, в одного брата, я читав в книжці, е, хороше таке порівняння, каже, наполовину вагітним бути неможливо. Ну, е, жінки не можуть бути наполовину вагітними. Є така уявна вагітність, є такий термін. Можна уявити і ходити, і навіть якісь симптоми схожі відчувати. А до лікаря звернулися, нема нічого. УЗІ не показує. Е, ще на рахунок віри, е, думка наступна. Вона написана в посланні Юди, я вже відкривати не буду. Він каже, я, коли писав до вас це послання, я порахував за потрібним написати вам таке спонукання підв'язатися за віру раз дану святим. Ось це підв'язання або боротьба за цю віру, вона на наших плечах, на нашій відповідальності. Господь, коли прийде чи знайде віру на землі, Господь бажає, щоб ми з цією відповідальністю впоралися, щоб ми знаходили час для Божого Слова посеред дня, або ввечері, або вранці теж. Мало не буває, але ми, ми збудовуємо себе. Юда закінчує своє послання на тому, щоб ми, збудовуючи себе на святішій вірі своїй, молячися Духом Святим, старалися берегти себе в правді Божій і так далі. Це відповідальність на нас, брати і сестри. Це зусилля. Це, як я читав на ранковій молитві, наблизьтеся до Бога, то й наблизиться до вас. Справді, Він не буде віддалятися. Коли ми навіть хоч трохи до Нього наближаємося, Він ближче до нас вже стає. Але він не залишається там, де він був, він іде ще назустріч. Хай Бог благословить нас, щоб наша віра була на рівні, щоб ми боролися за цю віру, раз дану святим. З ким боротися? Хоча б з власним тілом, хоча б з часом, який ми приділяємо для інших речей, а можемо приділяти для збудування нашої віри. Відповідальність на нас. Віра, вона – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Ми постійно про це говоримо. Але ось на що ми сподіваємося. Це віра наша. Ми сподіваємося на Господа нашого. Він сказав слово і сталося так. З небаченого постало бачене. Хай Бог благословить нас. Хай Бог допоможе боротися за цю віру. Боротися з духовними ворогами, боротися з тілесними ворогами, які можуть нашу віру десь пригнічувати. Не фізично боротися, десь, десь уникати тих спільнот, які нашу віру руйнують. А навпаки шукати тої спільноти, як сьогодні ми знайшли, яка будує нашу віру. Хай Бог благословить нас, і ми помолимось про це. Амінь.